ЖК Novem впевнено зростає, і на даний момент ми завершили ключовий етап – нульовий цикл будівництва. Зараз ми розкажемо, що вже зроблено. Завершені всі роботи з облаштування паркінгу, укладений бетон усіх стін і колон, а плита перекриття площею понад три тисячі квадратних метрів повністю готова. Це надійний фундамент для майбутнього комплексу. Змонтована вся дренажна система, яка захищатиме будинок від зайвої вологи. Крім того, виконана повна зовнішня гідроізоляція паркінгу. Ми використали гідрофобний бетон та бентонітовий шнур за європейськими стандартами, що забезпечить додатковий рівень захисту. Усі земляні роботи завершені. Виконана зворотна засипка по периметру будівництва. Тепер будівля поступово набирає висоту. Роботи з облаштування в'їзду та виїзду в паркінг готові на вісімдесят відсотків. Це гарантує зручність пересування майбутніх мешканців. Ми розпочали роботу над каркасом будинку. На сьогодні вже виконано вісімдесят відсотків стін та колон першого поверху. Будівництво йде за планом, і скоро ви побачите нові етапи. ЖК Novem впевнено рухається вперед. Попереду ще багато роботи, але результат того вартий. Стежте за нашими оновленнями.